Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Сьогодні ми розберемося, що таке B F U S D. І перш ніж перейдемо до нашої теми, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Починаємо! B F U S D – це інноваційний продукт, який надає винагороди користувачам Binance Futures за відповідні баланси B F U S D на ф'ючерсних акаунтах. B F U S D також можна використовувати як маржу на ф'ючерсах, одночасно отримуючи винагороди. Також його можна обміняти на стейблкоін, прив'язаний до U S D, що забезпечує стабільність цього активу на ринку криптовалют. Користувачі Binance Futures, які просто тримають B F U S D на своїх ф'ючерсних акаунтах, можуть отримувати щоденні винагороди з базовою річною відсотковою дохідністю. Винагороди за підвищеною ставкою користувачі Binance Futures можуть отримувати також за кожен день, коли активно торгують ф'ючерсами U S D S M на своїх ф'ючерсних акаунтах. Ці винагороди автоматично зараховуються на твій ф'ючерсний гаманець наступного дня, і кожен торговий день може приносити нове збільшення винагороди. Вони фінансуються за рахунок доходів біржі Binance від хеджування, інвестицій, стейкінгу та комісій. Для забезпечення стабільності та безпеки холдерів B F U S D було створено надійний резервний фонд, який на момент запуску складає один мільйон доларів Сполучених Штатів Америки. Цей фонд слугує буфером для покриття несприятливих ринкових умов, таких як від'ємна ставка фінансування. Фонд постійно поповнюється часткою щоденних винагород від B F U S D. Ну а купівля B F U S D – це простий процес. У застосунку Binance на головній сторінці обери розділ «Ф'ючерси», торкнися трьох крапок у верхньому правому куті і обери B F U S D. Далі «Купити». Тепер вкажи суму, на яку хочеш придбати. Прийми правила та умови, а потім торкнися «Підтвердити», щоб завершити покупку. Вітаю! Ти успішно придбав B F U S D. Щоб викупити B F U S D, торкнися одноіменної кнопки. Кажи суму і підтверди свій вибір, щоб завершити викуп. Перш ніж придбати B F U S D на Binance, ознайомся з ризиками, пов'язаними з інвестуванням. Пам'ятай, що у торгівлі криптовалютою немає гарантій прибутку. Binance не несе відповідальності за будь-які збитки, тож будь уважним, здійснюй операції обережно та ретельно вивчай умови перед тим, як вкладати свої активи. Щоб використовувати B F U S D як маржу, підтримуючи свої ф'ючерсні позиції без необхідності конвертації, просто переконайся, що режим мультиактивів увімкнено в налаштуваннях твого аккаунту. Торкнися трьох крапок у розділі «Ф'ючерси», обери налаштування і увімкни режим мультиактивів. Це дозволить B F U S D використовуватися в якості маржі.
Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо ти додивився до кінця і залишив коментар під відео, то отримаєш буст до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.